Цьогорічне святкування урочистостей дещо змінено. Письменники почали з екскурсії. Побували вони спочатку у Гурбах. Ознайомившись з минулим нашого краю, письменники продовжили спілкування з авторами, котрі пишуть на ті ж таки історичні теми. Один з них – переможець цьогорічного конкурсу, дубенський письменник Сергій Курінний, на суд журі представив свій історико-пригодницький роман «Вогонь і попіл».
Тут основна книжка побудована на боротьбі ворожих розвідок, на боротьбі як московської розвідки, на боротьбі польської розвідки, шведської розвідки, які намагалися втягнути козацькі маси в свої геополітичні інтереси.
Письменник каже, що працював над романом три роки. Він планує його продовжити та створити трилогію. Нинішнє письменницьке зібрання багате на літературні знахідки. Окрім місцевих авторів, у Дермань приїхали письменники, публіцисти та поети з інших областей.
З Житомира до нас презентували історичні книги, з Луцька прозу, з Хмельницького прозу історичні, різні книги.
У державі формується цікаве молоде письменницьке гроно, каже секретар Національної спілки письменників України Сергій Пантюк. Практично у кожній області є до півсотні молодих творців, третина з яких – це вже сформовані письменники.
На Рівненщині ми запланували на листопад. Тут у вас є, наскільки я знаю, кілька літературних об'єднань. От, і ми запланували на кінець листопада, вони, значить, обласна рівненська письменницька організація збере їх. Ми приїдемо, будемо спілкуватися, будемо говорити, проведемо майстер-клас, подивимося, кого можна вже витягувати на люди.
Восени літературне життя в Україні пожвавішає, каже пан Сергій. Наступного місяця письменницька організація збирає нараду творчої молоді. Найкращих будуть рекомендувати до вступу у спілку, аби на літературних конкурсах, окрім творів майстрів слова, були представлені і доробки молодих авторів. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».